Добрый день. Днесь у нас є такый куртый перегляд, што можеме інтересного побачити на нашому порталу русинськім в Польщі, русинів-лемків в Польщі, Lem.fm. Перше пропоную. Недавно ся появила така публікація «Лем не перестати трясти» Петра Медвідя, котрый пропонує нам, русинам, не забывати і не переставати трясти нас, русинів, котрі жиють у Карпатах, за прикладом Польщі, не лем в Карпатах, суть депортовані, розселені по цілій Польщі, трясти, і навіть коли мы вже не называме ся русинами, або навіть залишаме бесіду русинську, же бы сьме трішки, бо ся позлітіло у нас тото голубиня, і бы сьме усередині відчули і побачили себе, ко мы є, яка у мене культура, на якій бесіді я думам. Я розумів, же я не є такый, як тоті інші довкола. Што в мені є такого цінного, чом мене так мої батькы, діды выховали? Чом они то берегли, чом до мене то дійшло? Чом моя культура нись є зі мнов, чом она не є затрачена? Хоча можу вже не бесідовати на русинській бесіді, можу казати там русинську бесіду, называти по-нашому, по-вашому, але я ж знам, же то не є так само, як тоты другі, котрі є біля мене. Я знав, што моя бесіда є унікална. Тож я так думам, лем я так думам, іншый нарід так не думать. Інчак слова складать, інчак думкы має. Петро Медвідь нам пропонує і нагадує, што туй в Карпатах треба трясти. Трясти, бы знайти уну спрятаного русина. В кінці Петро Медвідь каже, што таку фантастичну думку мать. Каже, а як бы сьме в Україні були визнані і могли сьме сміливо і вголос звідати вшыткых: а чи ты не є русин? А чи ты не є русин? Дале пропоную нись на сайті Lem.fm глянути, пообзерати таку публікацію. Так, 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 так. Смутну. Смутну, смутні результаты спису: штораз менше Лемків бесідує по-лемківськы. То є публікація Северяна Косовского, і вона, так як в назві видиме, оповідать нам о смутных речах. О том, же Лемків за тым списом останнім 21-го року, што тепер є оприлюдненый, є більше, але бесідує дома лем по-лемківськы, по-русинськы То значить, же не так, же два слова по-лемківськы, а пак інша бесіда. Але іменно дома по-лемківськы тілько 1229 людей. О, бесідує з даким, та, то значить, же як мінімум родин є в половину менше, як мінімум. А може быти, же і 300 родин цілого. Я прочитав ту статтю, і барз мені стало сумно, але я собі дав таку відповідь на то. Відповідь, котра може быти, не можу повісти, же є така нараз конструктивна даяка, же вона штось чому нас учить, але вона помагать нам порозуміти. Лемкы, русины в Польщі, ті десятки, десятки тисяч, котрі нись суть, і не бесідують по-русинськы, не бесідують по-лемківськы, в дитинстві з мамом, з няньом, з дідом, з бабом чули, знали. Думам, же знали так по-простому і бесідовати русинськов бесідов. А нись не бесідують. Чом не бесідують? Бо нема з ким бесідовати. По депортації, по акції «Вісла», коли вшыткых русинів-лемків до єдного было депортовано на заходні одзысканы терены, землі, было розселено спеціално так, щоб не могли жити рядом одна родина з другов, щоб бесідовати ся, тримати як діаспора. Діти ходили в класы різні, щоб не вчили ся русинські діти з русинськыми дітьми. До праці де йшли так само. Было сплановано так, щоб русины, лемкы не мали з ким бесідовати по-русинськы, по-лемківськы. Вельо праці й труду в то вкладено, щоб русины не могли говорити на своїй бесіді, жебы знищеный світ русинськый, лемківськый в Карпатах не відродив ся. То май легко порозуміти буде, якщо мы даме таке порівняння. Наприклад, українська родина потраплять в таку ситуацію, де ні єдного слова з никим не може по-українськы бесідовати. Польська родина попадать там, де не може ані єдним словом з никим говорити по-польськы. Словацька родина прийшла там, там їх дали жити, де нема з ким говорити ані єдного слова по-словацькы. Проходить 10 років, школа, студія, ідуть до роботы, одружуються родины. І оказується, же ты є русинка, ты є русин, а ты не маш до кого вповісти слово по-русинськы. І то є зроблено спеціално, то зроблено навмисне. Русины Не такі прості, русины люди мудрі. То, што пережили русины в Польщі, зробило їх набагато мудрішими за, мож повісти, інших людей. Русины не звинувачують владу, державу, премєрів, президентів, парламенты. Ні. Вони знають, што то было бы запросто, залегко, а залегкі відповіді завжди суть неправдиві. Але то не мінять того, же нись лемкы-русины суть в тій ситуації, котра є спланована, котра є спеціально так зроблена, жебы не мали на материнській бесіді до кого вповісти слова. І то є трагедія, то є нещастя. Туй докладеме ще єдного: відсутність реабілітації. Тобто відновлені права русинам, навіть як не можуть ся вернути з різных причин, бо там уже нема де жити, там уже інші живуть. Але затрачені і знищені права культурні, національні, бесіда мало бы быти так само, як при реабілітації, компенсовано, бо не з своєї вины русины-лемкы суть в такій ситуації, же не мають на материнській бесіді до кого вповісти слова. Вони не тому бесідують не по-русинськы вдома, але тому, што то суть в більшості мішані родины. В родині більшість суть польської нації. Підкреслям, русины никого не винуватять. Але не є нормальна така ситуація, в котрій тепер є так, же нарід жиє і не може ся контактовати і бесідовати в своїй бесіді. То є сплановано даким і барз недобре, і несправедливо. Дале, што я нись пропоную нам позерати, так само на сайті Lem.fm, што было важливо і інтересне, це є публікація Наталії Малецької-Новак. От така є публікація. Наталія ся звернула до кандидатів, што суть, хотять быти обраными депутатами до Сойму і Сенату. І звідала їх за меншинові права. Чи дако з них конкретный ма програм і знають, што робити, і як вони видять ті меншинові права, особливо, ну, русинськый, лемківськый народ інтересує, котрый быв депортованый і мав величезні проблемы, бо быв навмисно асимільованый через той режим, ту ситуацію, котра там была. Нись то не є привернене, не скомпенсовано, не реабілітовано культурні права і не компенсовано. Ну і, на жаль, більшість не відповіла аніяк, а ті, котрі відповідали, то теж Так дивно відповідали. Стаття барз інтересна є. Наталія зробила таке дослідження, і вона тут описує, розказує, хто відповів, што відповів. Дако відповідь дав і доста файну таку, ну, да, а дако таку іншак. Стаття барз інтересна. Але меншины в більшості, каже Наталія нам, не інтересують тих, што йдуть до выбору. Не інтересують. І ще єдну публікацію пропоную нам поникати, таку інтересну. На Lem.fm вшытко є інтересне, вшытко є варто того, щоб читати. Так само, як слухати. Видиме, тут є розклад радіо едицій, да? Так, о, ту маме ще одну публікацію Северяна Косовского. Высова погостит 31-шу лемківску творчу осінь. Ну, барзо люблю ту подію і є барз важлива. Як хтось прийти, серце народа ся криє і приховує в поезії. Лемківськый народ, лемківська поезія. Мож повісти, же танці якісь там, штось друге, то є в меншому ступені. Набагато. Так. Три то такі в першу чергу суть, котрі будуть за них конференції, будуть виступати, оповідати. Це три поети: Ястряб, Буряк і Репела. Прекрасні, інтересні авторы, русины. І їх долі, і то, як писали, як любили русинську лемківську бесіду, ся старали на живій бесіді писати, є барз важливе. Вшыткі писали іменно по-русинськы, по-лемківську. Не класика, не язичіє, як кажуть, але так. Жили не серед свого народу. Така була їх історія, така була їх доля, же по цілій Україні в часы ще дако то жив, думам, же і до революції, дако вже після, але писали по-лемківськы, по-русинськы. Казали, же то є русинська лемківська бесіда, а не даяке штось путаня, мішаня. Барзо любили, навіть коли роками, роками, роками не мали спілкування зі своїм народом русинськым. Але для русинського народу і по-русинськы творили. Писали публікації в газетах, писали деякі творы.
Што є барз прекрасно. Хто може прийти? Запрашам, пише, же початок в Горлицях о 15 годині в Руській бурсі буде другый день. Одкрытя буде того творчого, буде ся одбывати так, як автор статті пише, у Висові, а пак далі буде в Горлицях. Подія прекрасна, подія важлива, на котру барз звертав нашу увагу. Ці чотири статті тепер останнього тижня, а пропоную також читати інші, але на цих сем зупинив, бо так мені допали і до серця, і деякі думки такі, котрими хотів ся поділити з вами. Читаємо публікації на порталу Lem.fm, слухаємо радіо Lem.fm. Радіо Lem.fm мож слухати цілый день, цілу ніч, без зупинки. Програми, котрі суть. Ті самі автори ведуть програми, прекрасні програми. Авторів ще більше, котрі програми ведуть, чим ті, што суть публікації. Публікації є частково тільки там четверо-п'ятеро, котрі публікують так стало, різні там ся міняючи, але більше є, набагато більше є в трансляції. Заходимо на сайт Lem.fm і на сайті Lem.fm натискаме, отут згорі пише Lem.fm і такий голосник, так? Такий дзвіночок. Натискаме, і нам зачина грати радіо Lem.fm. Слухаймо радіо Lem.fm. Можеш слухати радіо Lem.fm в машині, як ідеш. Через слухавки можеш іти, як ідеш до роботи. Як десь став, машина не їде, бо суть пробки, можеш слухати радіо Lem.fm. Барз інтересне, барз цікаво, інтересні едиції на важливі темы, надважливі. Авторы наші прекрасні, добре ся знають в лемківській бесіді, вже навчили файно, парадно писати, бо пишуть уже не першый рік, так як і радіо вже не першый рік є. Цього тижня такі були публікації, як про мене, котрі не лем прочитаємо, але, ну, зупинилися в моєму розумі, в моєму серці, дали мені штось до думання.